Якщо ви чуєте це, ще не пізно, але двері в морок вже прочинено. Сьогодні відбувся цифровий реліз «Поклик Ктулху. Двері в морок». Це збірка з 5 атмосферних пригод для поклику Ктулху в сеттингу Америки 1920-х. Книга створена спеціально для початківців, як вартових, так і гравців. Усе, що потрібно, вже тут. Готові персонажі, зрозуміла структура пригод, поради для ведення гри. Просто відкрий і поринь у невимовне. Усередині 10 прегенів-дослідників від фокусника й прибиральника до геологині й науковиці, а також цілих 5 химерних сценаріїв. Темрява під пагорбом. У підвалі друга знайдено дивний тунель. Геній місця. Ви маєте витягти приятеля з психлікарні, але як він там опинився? Служителі озера. Пошуки зниклого хлопця ведуть до древніх таємниць. Кревні узи. У фонтані маєтку багатіїв знайдені невідомі науці камені. Та чорніше чорного. Студент мертвий, а сліди ведуть у темне підпілля. Двері в морок уже відкрито. Стартувало передзамовлення. До 18 серпня друковане видання можна передзамовити з максимальною знижкою. І до того ж, отримавши PDF у подарунок моментально. Придбати книгу можна за посиланням у коментарях, а саме на сайті видавця Geekach. Якщо ви вже грали у швидкий старт чи базовий набір, це видання стане для вас ідеальним наступним кроком, аби поринути ще глибше у безумства, бо з деяких дверей виходу вже не буде.